Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я розповім вам про свої роботи у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». В цьому проєкті я взяла участь лише у двох номінаціях. Це номінація, яка зв'язана з аксесуарами, і, ця, і та номінація, яка зв'язана з інтер'єрними прикрасами. А коли я говорила, що буду брати участь у цьому спільнику, то я заявляла, що у номінації «Осінь – найкраща пора для творчості» я вив'яжу собі чайку, але справа в тому, що я її не в'язала. Я навіть її не розпочала, тому що я в якийсь момент зрозуміла, що ну, неї навіть розпочати ніколи, а тим більше, коли вже розпочав, натхнення трошки втратиться, дуже-дуже багато інших проєктів. Тому а, в цій категорії я нічого не в'язала. Наступна категорія, в якій я заявлялась, це категорія «Зігріємо ручки і ніжки». А тут я дов'язала бактус. От, і про цей бактус я випускала окреме відео. Я залишу на нього посилання. Тут я вам залишу лише фото цього бактусу, тому що я його вже подарувала. Ще одним виробом категорії «Зігріємо ручки та ніжки» є звичайні класичні шкарпеточки. Шкарпеточки я назвала «Пізня осінь», вони ось такого кольору природної вовни і оздоблені темно-зеленим. От. Ниточка тут використана звичайна українська вовна двадцять на, вибачте, вісімдесят на двадцять, триста метрів в ста грамах. Спицями я користувалася трієчкою. Щодо ниточок, я трішечки посилювала п'яточку, тобто додавала ще тоншу ось таку ниточку. У мене немає етикетки давно на цю ниточку, я досить таки давно вже її купувала, і це в мене трішечки залишилось, але тут є якийсь склад і акрилу, і поліаміду, і я в п'яточку трішки додала. От, е- мисочок я посилила мохером, ну, щоб був трішки тепліший. І, ну, от він трішечки відрізняється по кольору від цієї зеленої ниточки, і завжди ось такі добавочки, вони трошки дають втрату в красоті і поліпшення в своїх властивостях. Тобто мисочок якраз буде теплішим. От. Вага шкарпеточок сімдесят один грам. От, використовую я тут такий візеруночок зубців, ну, щоб було от ніби краще. Візеруночок досить маю надзвичайно зручний ось такий зошиток, записничок. Тут в мене ширина клітинок чисто випадково близька до кількості петель, які я набираю на жіночі шкарпеточки, коли в'яжу ось цією товстенькою пряжею, і тому я тут і малюю. Зверху це схемка, за якою я в'язала жовтенькі шкарпеточки. От, а це я в'язала ось тут. Я просто розрахувала, скільки я можу зробити зубців і якими вони відповідно будуть. Ясно, що невеличкими. Ну от, що вам тут ще сказати? Є клин підйому у мене, але він досить таки невеличкий. Ось тут буквально три петлі, і я їх максимально вписала в візеруночок. П'яточка у мене тут бумеранг, шкарпетка закрита інтуїтивно по малюночку, тобто дві петлі з кожної сторони, в кожному другому рядочку, але я закривала так, щоб, ну, якийсь час зберігати ось ці зубці. От і все, що я можу вам сказати саме про ці шкарпеточки. І я зовсім не зуміла обійти таку категорію, як і оселя вбралася в багряне намисто. Не все в мене тут вдалося, але дещо все ж таки є. От. Я довго думала, була в мене підзйомочка в певний день, де я вирішила зв'язати, але отак і не закінчила. Я дуже довго думала, вставляти цей епізод чи ні, але ну, все ж таки вирішила вставити. Спочатку я вам а, покажу ось цю незакінчену роботу, а потім все ж таки Розповім про те, що я зробила. Хочу заявити в рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять три» свою роботу майбутню у номінації «І оселя вбралася в багряне намисто», де ми в'яжемо різноманітний декор. Взагалі, напевне, треба сказати, що декор я почала в'язати рік тому, мабуть. До цього я декор не в'язала, в'язала одяг лише. А коли наші волонтери для збирання коштів почали проводити ярмарки, ну, звичайно, першим махом я віддала туди, ну, не за один раз, в три прийоми свою картинну галерею. У мене було багато картин, вишитих бісером, ниточками, отож я їх віддала. А далі хотілося, ну, створити якісь роботи, які не займуть дуже багато часу і, ну, матимуть шанс бути проданими. Ось так я почала створювати якісь предмети інтер'єрного декору. Багато з цього чомусь дуже сподобалося моїм знайомим, і я почала ще в'язати і для них, ну, щоб люди раділи. Життя і так досить таки складне. Так от, ем, що я хочу зв'язати сьогодні? Я хочу зв'язати картинку. Кольори ви бачите, ниточка йде або сто відсотків бавовняна, або переважно бавовняна, хоча вона, в принципі, різна, але про самі ниточки я вже, напевно, розкажу тоді, коли я їх використаю, тому що, ну, дуже ймовірно, що я буду використовувати не все, а щось з цього. Але я от, ну, як художник фарби, треба, щоб воно було перед очима, я тоді придумаю, що використати. Також в мене є ось дві палки, я думаю, що вони мені треба будуть. І, і шматочок шкарпеткової пряжі. У мене на нього були взагалі-то інші плани, але я вирішила, що тут він мені просто-просто необхідний. Коли в'яжеш з цією ниточкою, вона благополучно може перетворюватися в піксель. Ну, принаймні, минулого разу в мене так вийшло, то я сподіваюся, що і цього разу буде а, також так. Е, ще в мене я ось взяла гачки.
Ой-ой, вона, мабуть, напевне, не фокусується. Гачки я взяла нуль сім і півтора, а ну, згодом я подивлюся, якщо мені потрібно будуть якісь інші, то я вам про це розкажу. Отже, я пішла працювати, а ви дочекайтесь наступного підключення і побачите, що ж у мене таке вийшло. Так, і не встигла я за два дні зв'язати, а потім все-таки відклалося, ну, бо вже <laughs> раз не встигла, то уже, скажімо, не терміново. Я вам покажу окремі елементи. Вони не відпарені, часто в них не похов... десь поховані кінчики, десь не поховані. От. І ось така різна-різна краса, але не доведена, скажімо, до, до якогось логічного завершення. Тому я вам просто ось так от покажу. А, розумію, що буде лежати, але разом з тим, може, я якийсь місяць все-таки вирішу взяти участь у Оленчиному спільному проєкті «Магічний кубик», то у мене вже буде ще один процес, який трішки застряв, але може, ну я не, не може, а я точно впевнена, що я його закінчу. Просто не знаю, коли. От. І е, коли це в ось такому вигляді, то, звичайно, трошки тяжко пояснити, яким воно буде, і ну, я ще не впевнена, що всі мої сподівання можуть збутися. Тобто, ось таким чином у мене тут двадцять один елемент уже зв'язано, але, скажімо, ну, толку поки що немає. Так що ось так от, колись покажу, що в мене таке вийде. А ще, може, трошки несподівано для себе я зв'язала черепашку. Я вам теж її показувала уже, але от вам просто фото, вона теж, теж, скажімо, звідси. І на всіх дуженько напала гарбузоманія цей рік. От якраз гарбузиків я зв'язала аж три. Перших два я взагалі в'язала Magic Loop, тому що я розуміла, що мені треба два і бажано швидко.
От. Один із них я презентувала от разом з тими шкарпеточками, другий я презентувала своїй подружці як гольничку. От. І е, от сьогодні я закінчила, терміново мусила в'язати ще один, бо таку гольничку захотіла і моя кума. От. Два перші гарбузики, хоч і Magic Loop я в'язала по майстер-класу Галинки з каналу «Рукодільні життя, Рукодільні моменти життя Галинки». Я залишу вам посилання на цей майстер-клас. А ось цей гарбузик, ну, вже знаючи суть, я вже в'язала трошки по-іншому, тобто я збільшувала кількість петель, і ось тут, ну, вже він вийшов у мене більш такий плоский. Гольничка це досить таки зручна. От, ну і може бути спочатку осіннім декором, а потім нагадуванням осіннього декору, коли вже ви в неї будете встромляти голки і шпильки. І так ось вийшло, що на момент звіту з усіх речей, які я в'язала, одна у мене не почата, одна не закінчена, а з готових виробів залишився в руках тільки цей гарбузик. І то це явище дуже-дуже тимчасове, побачу кому, тож їй і віддам. Ось таким був для мене вернісаж осінніх барв. Я дякую організаторам, це дійсно було цікаво, це маса натхнення, маса різної різної красоти, яку нав'язали наші е, красуні. Я залишу вам посилання на всіх учасників даного проєкту, переходьте до них, повірте, там дуже цікаво.